Здешевлення свободи. Апеляційний суд Києва скасував рішення Печерського суду і звільнив з-під арешту генерала Віктора Назарова, якого підозрюють у причетності до червневої катастрофи Іл сімдесят шість у Луганську. У ній загинуло сорок дев'ять українських військових. Суд також знизив суму застави до дев'яноста семи тисяч гривень, оскільки Назаров вже заплатив майже вчетверо більше, решту йому повернуть. Підозрюваний має з'являтися на всі допити, не може покидати Київ. Його закордонний паспорт зберігається у слідчого.
В ході підготовки цієї операції перекидань були
Різниця в тому, що раніше в разі неявки за грати Назарова міг запроторити слідчий, а тепер для цього треба збирати новий суд. Генерал каже, як тільки гроші повернуть, він роздасть їм друзям, у яких узяв у борг. А військовий прокурор, який просив залишити арешт у силі, ухвалу прокоментував напівжартома, мовляв, зменшення застави – це удар по бюджету.
за запитами прокуратури, вони всі були.
У нас на сьогоднішній день існують мільйонні збитки і є позови потерпілих понад п'ятнадцять мільйонів гривень. Потрібно забезпечувати виконання зазначених позовних вимог.
А при чому це рішення до цього?
Сума застави може бути в подальшому стягнута. Все.
Звичайно, я нікуди не збираюсь втікати. Я працював і буду працювати на благо держави. От, я вважаю, що в ході тих заходів, які будуть проводитися в подальшому в рамках цього кримінального провадження, буде встановлена істина. А стосовно рішення сьогоднішнього рішення апеляційного суду, я безумовно задоволений.